Доброго ранку, мої любі! Дякую, що завітали на мій канал. Мене звати Олена, і сьогодні я вас вітаю у своєму новому тижневому влозі. Сьогодні в нас п'ятниця, друге грудня. Зранку було мінус три, не знаю, як зараз. Ось такий цілий тиждень у нас така похмура погода. Хочеться з вами трошки поговорити. Сьогодні мене не буде в кадрі, тому що ви чуєте, що в мене заложений ніс, почуваю себе я не дуже. Вчора ввечері була температура невеличка, але так кості крутило, що було неможливо. Випила хелпекс і лягли ми спати. Um, не знаю, що покажу вам сьогодні у влозі, от, але всього, напевно, потрошки. Um, ми вже зрозуміли, що ми сьогодні нікуди не йшли. Ми сьогодні зранку прокинулися, то вже світла не було. Ми десь півдесята прокинулись зранку, світла не було. І я так зрозуміла, що ми попадаємо в другу групу по графіку. Якщо я вчора так дивилася, прикинула собі, то має десь зараз з'явитися, десь вже в нас зараз дванадцять тридцять, тобто пів перша, до першої години нібито. Ну, побачимо, як воно буде. Це не саме основне. Справу я свої і так роблю, зі світлом чи без світла. Головне, щоб вже ця війна чим пошвидше закінчилася. Ми це все мусимо пережити і триматися, підтримувати один одного, як то кажуть, не їсти один одного, знаєте. От. У нас все почалося з неділі, п'ята година ранку. Я прокинулася від того, що так жарко, горить доця. Горить, вже була температура в неї тридцять вісім і два. От, і знову захворіла. Захворіла. От, я одразу, звичайно ж, збила температуру нурофеном, і ми ем, ну, вже, звичайно, що ж не спали. Не спали, світло в нас було ще в неділю, цілий день не вимикали. От, і я так її спостерігала на протязі неділі, хотіла записатися одразу до лікаря, зайшла в програму Хелсі, дивлюсь, а в неї е, лікар не приймає. Наша сімейна не приймає, цілий тиждень її немає. Вона на курсах, як виявляється. В понеділок зранку я хотіла записатися, е, подзвонити в реєстратуру і спитати, хто там приймає, що за заміна. От, але додзвонитись я не могла. Температури не було, тобто температура десь піднімається один раз на добу. Або вночі, десь так година там друга, або вже під четверту ранку, або на вечір. От, якось так вона стрибає. Так підніметься до тридцять вісім і два, я її збиваю і може доби температури не бути. Аж потім на другу добу знов температура піднімається до тридцять вісім і два. На протязі дня температури немає.
О, значить, в понеділок ми цілий день прокрутилися на кухні, я не змогла ні взяти ні лікарняного, тому що е, не було до кого звернутися. От, то так відпросилася, мене відпустили з горем пополам. От, і в понеділок ми цілий день прокрутилися на кухні, я готувала, світло було, я вже готувалася до того, що нам теж почнуть вже вимикати, але в нас в понеділок цілий день світло було. Я була в якійсь, <laughs> напевно, агонії, тому що я так і на, напекли ми пиріжків, і, між іншим, і спекли тортика. Я вам обов'язково відео це пізніше вставлю, що ми робили, чим займалися. От, і на понеділок я попросила маму, щоб вона до нас при... Верніше, на вівторок я попросила маму, щоб вона до нас приїхала, тому що в понеділок я була вдома. Мені потрібно було бігти на роботу, тому що в мене перша пара, потрібно було її провести ще. І перший курс, ну, одним словом, робота, скажімо так, <laughs> була. Мама мала приїхати зранку, ми з нею домовилися, але в... мама вже була десь по восьмій, вона до мене приїхала зранку вівторок. В нас не було вже світла. От, нас вимкнули десь зночі світло, бо я вже встала в шостій годині ранку, то світла вже не було. Тобто десь година четверта, напевно, чи яка, я не знаю, вимкнули світло. От, і, е, значить, мама приїхала, я залишила їх вдвох і думаю, побіжу я на поліклініку в реєстратуру і подивлюся, що там за ситуація. Коротше, ніде світла в нас в районі не було, а в поліклініці, звичайно, так само світла не було. І ми, ем, я запитала, хто там приймає з лікарів. Е, якраз була заміна, яка заміняє нашу, нашого лікаря в першу зміну. От, і, е, коротше, я вирішила, що я все ж таки <laughs> знову на роботу не піду, подзвонила, домовилася, щоб мене замінили, і я побігла додому, тобто зайняла чергу і побігла додому, тому що там квитанції не видавали, ні нічого, тобто ніяких талончиків не було, тому що немає світла. Тобто мені треба було важливо, щоб дитину мою просто оглянули і послухали, тому що дуже вже такий кашель був дуже сильний. Я побігла додому. По дорозі подзвонила до мами, щоб помаленьку збирала доцю, я її зараз заберу і, і біжу з нею на поліклініку. Ну, ми десь прийшли на поліклініку, це вже була пів одинадцятої зранку. Щоб ви розуміли, я сиділа з дитиною до пів першої в поліклініці, в черзі. Вже коли ми прийшли, лікаря не було, їх забрали на п'ятихвилинку. Коротше, та п'ятихвилинка тривала десь хвилин сорок. Ми сиділи, чекали, відповідно, всі люди, які вже мали талони, поприходили, вже з запізненням, вже черги. Після п'ятихвилинки черга, ну, закінчилася ця п'ятихвилинка, лікар вийшла.
Там прийшла мама з маленькою дитинкою, грудничком. Ну, звичайно, вона ж її мусила ж прийняти в першу чергу, це ж без навіть не обговорюється. От, дитину треба було зважити, <laughs> роздягнути, ну там, знаєте, цей. От, але що мені дивно було, що їхня оця заміна, яка нас заміняла, тобто каже, сказала, бо ми так вже, так знаєте, всі розговорилися, там каже, нам сказала лікар брати два талони, тобто я взяла на, на себе і на малу, тому що вона в п'ятнадцять хвилин не вкладається оглядати грудничка, і, тобто, щоб було довше часу, щоб вона мала можливість, сказала мені брати два талони. Для мене це було просто дико, тому що, ну, це просто абсурд. І ще розкажу вам один випадок. Сидів мужчина, е, значить, з, е, призвала його, прийшла йому повістка. Він каже, в мене дуже поганий зір, і я прийшов в воєнкомат, і мені сказали взяти якийсь витяг від сімейного лікаря, що от, що я погано бачу, щось там таке, коротше. Який, звичайно, цей витяг знаходився в комп'ютері. А світла ж то не було. І він сидів в черзі, хотів, значить, цей витяг взяти. І розказав таку теж історію, каже, я, значить, йшов з малим, бо в нього син, йшов з малим до лікаря, і вона мені сказала брати, якщо ви йдете всією сім'єю, тобто хочете, щоб, наприклад, батько і мати були присутні, то треба брати три талони. Хоча, каже, оглядався тільки один малий, його син. А лікар йому сказав взяти три талони. Дану лікар, даного лікаря я знаю, тому що вона завжди, як наша сімейна на лікарняному, то вона її заміняє. У мене з нею не дуже склалися стосунки, тому що коли доці було три роки, вона була також на заміні, і вона нам поставила неправильний діагноз. В результаті того ми потрапили в лікарню, пролежали під капельницею тиждень. От, і, ну, якби, знаєте, ставлення до того <laughs> лікаря відповідне вже. Я була налаштована, просто хотіла, щоб вона її послухала. Думаю, може все обійдеться, хоч тут якби нічого такого немає, просто треба оглянути, послухати дитину, чи немає хрипів. І тут вона виходить, значить, оглянула цього груднячка, вона виходить з своїм папірцем, на якому написані, хто на котру годину. От, і каже, значить, там переді мною була жіночка, типу, ви ні, бо вам треба довідку, а це комп'ютер. До того мужчини кажу, ну, так само ви ні, тобто питається за нас. Я кажу, ну ми до вас, ми взагалі-то в Христини Миколаївни, але її зараз немає, ви на заміні. А вона каже, а я вас не зможу прийняти. Я кажу, а чому це ви мене не зможете прийняти? Ну, у мене ж тут своя, типу, черга, а чому ви не звертаєтеся до, до, до чергового лікаря? От. А тоді в чергового було закрито, тому що е, вони були всі на п'ятихвилинці, знаєте, я так цей. І взагалі-то я щось подумала, що черговий лікар приймає е, тільки в другу зміну, тобто там з другої чи з півдругої. От. Я кажу, ну там було закрито, я ну, не, не знаю, думала, що приймають з другої години, ну так говорю їй.
А вона мені каже, ні, черговий лікар приймає, типу, йдіть до чергового лікаря. Уявляєте, ми висиділи до пів першої, та, з пів одинадцятої. І вона нам, вона нам каже, типу, ні, йдіть, типу, до чергового лікаря. Я кажу, а ви не можете просто послухати дитину, ми вже тут висиділись в черзі. Ні, не можу, каже. Я просто розвернулася і пішла. Пішла, пішли ми до чергового лікаря. Там теж нікого не було, сиділа жіночка з медсестрою, якби лікар і медсестра. А, ну, я кажу, доброго дня, а чи можете, кажу, нам допомогти? От доця кашляє, хотіла би вас попросити, щоб ви її послухали. А вона мені каже, а хто у вас лікар? Хто ваш лікар? Ну, я від... сказала, хто наш лікар, що наша лікар на, е, значить, не, ну, на курсах якихось, її немає. А вона каже, а заміна? Я кажу, ну ми щойно від заміни. Вона сказала, що вона нас не може прийняти, тому що в неї є свої, якби все по графіку. А вона каже мені, ну щойно була п'ятихвилинка, що вона видумує, чому вона вас не прийняла? Я кажу, ви знаєте, я просиділа от в черзі з такої-то години до тепер, і вона сказала, що вона нас не прийме. Чому вона так сказала? Яке вона має право? Що вона не може, не вміє слухати? Я кажу, ви знаєте що, я дуже перепрошую, будь ласка, виясніть це з нею, а послухайте мені дитину. Я тут не прийшла вислуховувати вас, мені потрібна медична допомога. Навіть не мені, а дитині потрібна допомога. Що ви не послухаєте мені її? Та ні, послухаю, послухаю. Коротше, ну це тривало дві хвилини, розумієте, коли там, коли вона слухала доцю. От, каже, що ви, що ви даєте? Я кажу, ну збиваю температуру нурофеном, багато даємо пити рідини, капаю носа маримером промиваю і фіорда в ніс. Ну то ви все правильно робите, від кашлю що даєте? Від кашлю що даю, кажу, нічого не даю від кашлю. Ну, якби, кашель взагалі-то, мені здається, не лікується, це вже якби такий, знаєте, потрібно лікувати перше джерело, а не, а не кашель. От, і вона, ну ні, типу, зараз я вам покажу, що вона нам прописала від кашлю. От, проспан, проспан вона нам прописала. От, і лісобакт смоктати. І знаєте, і все, на тому все. Я сказала, тобто вона каже, хрипів немає, типу, це такий, якби, подаєте це і, і все, і збиваєте температуру, типу, і, і все. Коротше, ми розвернулися і пішли. Отакий, отак у нас пройшов вівторок. То ми вже прийшли додому, десь близько другої години, якраз пороздягалися, і сирена. Прозвучала сирена. Світла в нас ще не було, тому що ми навіть потім відбою не чули. Справді, сирена була тоді вівторок недовго, щось близько десять хвилин. От, і От, бачите, кашляє, але вже менше кашляє, вже набагато менше, нема такого приступу подібного кашлю. От, це такий вже від, відхаркувальний кашель. Продовжую давати їй той проспан, і фьорду капаю, кажу капаю, бризкаю в горло, і лісобакт смокчемо. І мама вже залишилась ще на середу, тому що я ще в середу також бігла на роботу зранку, побігла там, повирішувала всі питання, які потрібно було. От, дещо там ще прикупила додому. От, і, значить, вівторок нам відключили світло, у нас десь до, до третьої, напевно, не було світла. Тобто з ночі до третьої години, це десь близько десяти годин у нас не було світла. В середу теж десь вночі відключили світло, тому що <laughs> я вставала пів сьома ранку, то не було світла, але включили о десятій годині. Зранку включили, а потім десь пів п'ятої нам його вимкнули, і до вечора, до десятої в нас не було. От, це щодо середи. В четвер, вчора, то нам вимкнули десь з обіду, з першої години в нас не було світла до п'ятої. От. А сьогодні зранку ми встали, сьогодні у нас п'ятниця, з дев'ятої до, ну, от перша година має, мають зараз десь включити. Якщо дивитися тому графіку. Хоча вони такі, ці графіки нестабільні, е, нестабільні і, ну, невідомо, так, <laughs> встаєш зранку, буде світло, не буде світла. Ну, але ще раз повторюсь, що то ще не, не найстрашніше, що може бути. Вимикають світло. Відповідно, коли в нас немає світла, в нас немає ні опалення, в нас немає ні гарячої води, тобто ми сидимо в таких ем, закутані, <laughs> трошки так холодно. Проходить там годинка після того, як вимкнули світло, і, знаєте, немає опалення відразу, так батареї холодні, так зразу відчувається, що от, типу, <laughs> опалення відключили. Ну, але <clears throat> що хочу вам сказати, що в четвер ввечері вже в мене була температура, якийсь грип. Кажуть, що це такий грип зараз ходить, який вертається, тобто ним можна хворіти і десять разів. Ем, тобто доця в мене вже по третьому колу хворіє, я вже по другому колу. От такі в нас справи. А тепер запрошую вас подивитися, що ми робили в понеділок цілий день, що ми там готували. От, і е, подивлюся, що я ще в цей <laughs> влог вкладу. Так що тримаємося і бережемо себе. Ми потрібні нашій державі здоровими, <laughs> цілими і неушкодженими. От, так що запрошую вас ще раз у свій невеличкий влог. Це в нас так гарно розпочався понеділок зі світлом, з натхненням на приготування чогось смачненького. Пекли ми такий Як називається по рецепту в нас горішник, можна його ще назвати медівник. Рецепт я обов'язково залишу вам в інфобоксі, в описі під даним відео. Розгортайте, заходьте, ознайомтесь, читайте, повторяйте, залюбки зайду до вас, подивлюся, якщо ви ведете свій канал, або напишіть мені під даним відео, якщо ви таке готуєте, а можливо ви повторили за моїм рецептом, то мені буде дуже приємно, що я вас надихнула та поділилася з вами таким рецептом. Звичайно, не обов'язково його прикладати, як ви це побачите в кінці, там, сметанковим кремом, чи я робила з маскарпоне. Його абсолютно спокійно можна вживати одразу, як ви тільки його спечете до чаю, без прикладання, без, скажімо так, лишньої замороки. Так? Але тоді в нас було натхнення з донечкою, і ми вирішили все ж таки ще його прикласти кремом. Ми вже його <laughs> навіть в кінці, я вам покажу, ми ще планували його зверху прикрасити, але він був настільки смачненький, що <laughs> ми його з'їли, навіть не прикрасивши. Так що вам пропоную зараз подивитись до кінця наш, наше таке приготування. От, і напишіть, чи ви такий справді готуєте також. Як ви бачите, донечка мені ретельно допомагає, і це не може тішити. Росте маленька помічниця.
Ось так виглядає наш пляцочок. Боже, аромат на всю кухню. А вже так достатньо підійшов, такий медовий, горіховий. М-м-м, просто словами цю, цей аромат просто не передати. Доробляємо наш крем до горішника, або можна його назвати медівником. Тут я вичитала дуже такий простий рецепт. Зазвичай тут достатньо сметанкового крему, але в мене ще був ось такий маскарпоне, який я купувала, сир такий двісті п'ятдесят грам. Я збила вже сметану, сметану домашню. Вчора буквально привезла мені мама з села. От, додала я, ну скільки, трошечки більше, ніж все на око роблю, бо вже сил в мене немає і терпіння так само. От, додам зараз ще сюди цукрової пудри. Горішник доволі солодкий, і крем не буду дуже солодким робити. Так, ну, побачимо зараз, що з того всього вийде. Коржі я вже як змогла, так розрізала. Зараз будемо перемащувати наші коржі даним кремом.
Чим будемо прикрашати, ну кажи?
Доброго ранку вівторка, а в нас уже шоста ранку і немає світла. Ось такий препарат нам приписала лікар від кашлю, Проспан. Рослинний сироп на основі екстракту листя плюща, без алкоголю, без цукру, без барвників. Це відхаркувальна та протимікробна дія. Ну, що я хочу сказати, справді, коли я почала його давати, то а, так, той кашель а, був такий доволі сильний. От, в перший день. От, я дала навіть, ми тоді в обід прийшли, я зразу ми його купили. І, знаєте, такий, знаєте, ефект, навпаки, що він провокує кашель, і вона ще більше кашляла, особливо на вечір, коли після їжі я його дала, то такий був кашель аж до рвоти. Я вже аж налякалася, думаю, боже, невже, ну, але я була, я знаю, що дані засоби, вони можуть провокувати, провокувати кашель ще більше, щоб дитина вчилася, знаєте, від, відкашлювати. От. І бо кажу, що кашель не лікується, кашель це вже, якби, як це, як це правильно сказати, що це якби вже наслідок якоїсь болячки. От. І я підозрюю, що знову у нас ті аденоїди, і ніяк не можу потрапити до лікаря нашого, в якого ми лікувалися. От, хоча вже знаю, що він вже ніби вийшов на роботу, вже працює. Треба буде до нього дзвонити і питатися, коли він нас зможе прийняти. Я собі навіть вже тут підкреслила, що від шести до дванадцяти років по п'ять мілілітрів. Ну, вона нам сказала чайну ложку три рази на день. <clears throat> Ну, так, в принципі, і приймаємо. І вже на другий день кашель став менший. Але зараз вам покажу ще один, ще одну штуку, що я робила. Я вже вам говорила, що вівторок-середа в мене була мама, от, ну, трохи допомагала, і каже, ти знаєш, коли ви так кашляли, я вас <laughs> зазвичай лікувала такими народними більше методами. От, ну, звичайно, в ті, в дев'яності роки були, була зовсім інша медицина, і е, От каже, купи насіння льону і, е, значить, роби такий масаж цим насінням. Що, що потрібно? Дві ж, я це говорю, знаєте, не тому, що я хочу когось там полікувати, я просто вам розповідаю, що нам допомогло в такому комплексі. І я ніяких, звичайно, рекомендацій не даю, а тільки ділюсь своїм досвідом. Можливо, комусь це стане в нагоді, але я ні, ні в якому разі не рекомендую вам так робити. От, що потрібно робити? Як робила мені колись мама і що я вже який день роблю для своєї донечки. Значить, насіння льону купила в аптеці, отакі лік трави, тут двісті грам, коштує тридцять дві гривні. От, дивіться, що яке показання у складі комплексної терапії захворювань слизових оболонок травного тракту. Я беру дві, дві жменьки даного насіння на сковорідку, розігріваю, щоб воно було гаряче. Зранку і ввечері такі процедури я повторяю, розігріваю і в, звичайно, в шкарпетку насипаю даного насіння і роблю такі масажики дитині на грудях, так по п'ятнадцять-двадцять хвилин, на грудях і на спинці. От, звичайно, отак тою шкарпеткою гарячою, отак масую по грудях. І коли насіння льону розігріте, воно має в собі масла, які дуже активно виражені. І, е, ви знаєте, я навіть по собі так дивлюсь, так збоку це роблю, та, той масаж, але все одно ті випари йдуть, і я також ними дихаю, то а, дуже має такий якийсь ефект на мене навіть заспокійливий, знаєте. От. <laughs> Ну, може, я це просто так сприймаю. Але е, це я роблю в тому випадку, коли в дитини немає температури. Я перед тим часом буває і два рази міряю температуру, тому що так є, що зараз температура тридцять сім і чотири, а через півгодини температура тридцять шість і шість. А, тобто тут треба бути уважним, тому що такі масажі можна робити тільки тоді, коли немає температури. От, ніяким гриттям ми не займаємося. Ще раз повторю, це тільки з власного досвіду розповідаю, що ми робимо. От таким чином помасувала п'ятнадцять-двадцять хвилин, там десять хвилин спинку, десять хвилин грудики помасувала, помасувала. От і, е, і все. І ви знаєте, не знаю, що нам допомагає, можливо, в комплексі, можливо, це вже таке якесь самонавіювання, але, але кашляти ми трошки стали менше. Повторюю такі процедури і, ну, побачимо. Напишіть, як ви ставитесь до таких процедур. І чи, чи знали ви про властивості льону.